Всім привіт! Хочу поділитися з вами своїми відкриттями за п'ятий тиждень вебінару Дня сурка, тема кар'єра і бізнес. Найперше те, що довгоочікуване і дуже омріяне не завжди приносить щастя. Здавалось би, от, от, от цього досягну і все, буду щаслива. Ніфіга. Я збиралася звільнитись, я звільнилась, але тут появилась купу-купу інших проблем і ситуацій, які мене турбують, які не дозволяють мені відчути себе повністю щасливою, так як мені мріялося, як я думала. Друге, це те, що а, часу в мене тепер ще менше по відчуттям, ніж раніше. Хоча а, ніби я вільна, ніби в мене є час, ну по факту <laughs> часу в мене нема. Я не розумію, куди він весь дівається. Напевно, це зв'язано якось з тайм-менеджментом, або із тим, що тепер моя відповідальність. <laughs> Будемо розбиратися. А, ну і останнє. Ага, що я хотіла сказати. Інколи проблеми вирішуються самі собою, але не в тому плані, що ти їх не чіпаєш, а вони взяли і вирішились, а в тому плані, що ти дивишся на них з іншого погляду, і вони перестають бути проблемою. І тоді зачем паритись і вирішувати, якщо це не проблема? А, ну, власне, все. Дякую.